У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Хай кожна дитина у кожній родині теплом буде завжди зігріта. Людина без сім'ї, як дерево без плодів. За родинним столом і їжа смачніша. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько. Яке дерево, такі його віти, які батьки, такі й діти. До свого роду хоч через воду. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. Вся сім'я разом і на душі спокійно. Без сім'ї і свого роду немає нації й народу.